Розумієте?
Ось, до речі, хочеться поговорити з вами про смерть глави Міністерства закордонних справ Білорусі Володимира Макея. Ми вже бачили, що журналіст-розслідувач Христо Грозєв розповів про дивні збіги і сказав, що буде розслідувати цей інцидент. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ця смерть випадковість, чи все ж таки це своєрідний тиск з боку Кремля на Лукашенка, як про це висловлюються деякі експерти?
Ну, я би в рівні значимості розглядав три варіанти. Це, власне, здоров'я, от, а в нього були проблеми здоров'я. Друге, це те, про що говорять, це вбивство і отруєння. І як співробітник КДБ, що є закономірним, це прибирання КДБ подібних осіб, які не виконують накази. От, і це характерно для радянського КДБ, для ФСБ Російської Федерації. От, і третє, це його, власне, наслідки його стосунків із Лукашенком. Бо це теж можна віднести до першої категорії, коли, ну, Лукашенко по-тваринному відноситься до навіть тих, хто служить йому. Макей віддано служив Лукашенку, віддано, я на цьому наголошую. От. А провал, який трапився в Єревані з резолюцією саміту ОДКБ, а на цьому саміті Лукашенко солірував. Більше того, цей підсумковий документ готували під керівництвом Білорусі, тому що Білорусь головувала на саміті. І цей період ОДКБ – це був період головування Білорусі. От. В результаті провалено було резолюцію, ну і за це Макей заплатив життям. Тому тут треба розглядати і цей варіант. Стосовно співпадінь, мені здається, що про цей факт в Україні більше говорять, більше турбуються, ніж самі білоруси. Ну, це характерно, тому що для тоталітарної держави про такі речі говорять на кухні, а не в засобах масової інформації. Тому тут треба розуміти, що це більше привернуло увагу світових ЗМІ, українських ЗМІ, ніж, власне, самих білорусів. Але, можливо, Христо Грозєву, як досвідченому розслідувачу, вдасться щось знайти таке, що на мене може здивувати. Хоча Розумієте, ну, мені відомі там десятки випадків, коли Лукашенку не подобалася людина, відкривали рахунок, на рахунок заводили 10 тисяч, потім за корупцію там на 15 років садили. От, і це стосувалося там і начальника Генштабу, і заступників міністрів. Я вже не кажу, що там профілактична відсидка, під яку підпадає більшість істеблішменту білоруського, це як профілактика у Лукашенка. Ну, диктатор є диктатор, розумієте? Тому ми ж як, ми дивимося на ситуацію як люди в демократичному суспільстві. Але говорити про демократію в Білорусі чи в Росії – це, ну, явно обманювати себе.